Давайте почнемо якось з аплодисментів, я не знаю. Ну. Я, звичайно, не тамада, але ми ж молодь. Ще раз скажу, мене звуть Санченко Олександр, я один з тих, хто в РПР займається реформуванням молодіжної політики. Сьогоднішній формат буде більше схожий на те, як організовується молодіжна політика в Німеччині. Там дуже поширена практика партисипації. Відповідно, відділи молоді і будинки молоді займаються більше тим, що потрібно для молоді. І виходячи з цього, молодь про це якось заявляє. Сьогодні буде такий інтерактивний формат, я не можу його назвати круглим столом, де я буду розповідати, що треба робити, а ви будете записувати. І сьогодні будете ви більше працювати. І я попереджаю про це, і відповідно, якщо комусь буде нецікаво, ви просто зможете піднятися піти, це не обов'язковий захід. Тут він розрахований саме на тих людей активних, хто хоче щось реалізувати і збирається це робити надалі. Що сьогодні буде відбуватися? Буде дві частини. Перша частина називається, ну, вірніше, вона буде проходити в форматі World Cafe. Буде 6 зон, які зараз ми організуємо тут, де буде можливість понапрацьовувати свої, запропонувати свої ідеї по 6 напрямкам. Чому 6? Тому що є програма «Молодь України 2016-2020», прийнята Міністерством молоді і спорту, і яка розроблена спільно з РПР за підтримки UNDP, яка є достатньо, я вважаю, добре пропрацьована. Там є 6 основних напрямків. Це є національно-патріотичне виховання, це є розвиток неформальної освіти, це є житло молоді, це є здоровий спосіб життя, це є підтримка тимчасово переміщених осіб і шостий напрям, зараз ми згадаємо який. Це перша частина, відповідно, на неї буде десь година. Як вона буде відбуватися? Підніміть, будь ласка, руки мої 6 прекрасних помічниць. Ми цих прекрасних помічниць рівномірно розсадимо по даному залу. І буде 10 хвилин, коли ви можете підійти до однієї з них, тобто буде група на 10 хвилин, де ви ці 10 хвилин зможете поспілкуватися, висловити, що саме в цьому напрямку групи, якщо це здоровий спосіб життя, то які проекти по здоровому способу життя ви вважаєте мають бути пріоритетними наступні 5 років, тому що це програма на 5 років. Що можна взагалі робити? Тобто сьогодні ми кажемо більше про фантазії, про бажання, які потім, звичайно, будуть уже звужені якимось бюрократичним обмеженням, фінансовим обмеженням, і це є нормально, це не тільки у нас відбувається. Відповідно, коли проходить 10 хвилин, я буду сигналізувати, і ви переміщитесь в іншу групу, і так ви пройдете кожен з вас всі 6 груп. Відповідно, ви зможете долучити свої ідеї до кожного з напрямків. Після цього ці всі проговорені ідеї будуть хранителями столів, хранительками столів, концептуалізовані і презентовані. Тобто ті речі, які найбільше повторювалися, які найбільше акцентувалася увага, і потім уже ці речі будуть взяті в основу при створенні уже програми міської на 2016-2020 рік.
Це перша частина. Друга частина – це ваші локальні питання, вони є в кожному місті, в кожному регіоні, є, напевно, якісь міські питання, які не входять в ці 6 прописаних всеукраїнських. І друга частина буде спрямована на те, щоб виявити їх, топ-3 проблеми, крім цього, і знову ж таки підсумувати на тому, які активності можна робити по цьому напрямку. І знову ж таки вони будуть презентовані, і далі буде проговорено, що з цими напрацюваннями буде робитися далі. Чи зрозумілий формат, чи задавайте питання, щоб прояснити. Тільки, як співає Ваня Дорн, не треба стіснятися. Вибачаю за тамадоство, але хочу, щоб сьогодні у нас все пройшло в веселому, в гарному форматі, бо все це для вас. Тому питання. Супер.